Халепа, друзяки. Близько місяця пропрацював в офісі, працював, світло вигрібав, струм давав нормальний. І добре, що це сталося при, ну якби його заглушили, і при запуску він, от, кажу, чи не стукав він при роботі перед тим, як глушили. Не чули, тому що він працює на вулиці, в офісі кондиціонери працюють і не чутно. З цієї сторони ми зараз доберемось, будемо бачити. Зараз покажу, покажу, що клапана на місці, нажимається і маселко замінювали на ньому, все наче е, норм. Тут електродвигун не так влаштований, як звичайного, щоб добратися до колінвала, який, мабуть, відкрутився шатун на ньому, чи що там сталося, ми будемо бачити, не будемо давати експертам можливості там нападякати. Там електродвигун є, він схожий на діностартер або на генератор від мотоцикла, такий великий. Ну і плата, яка контролює це все. Давайте знімемо глушник і злиємо масло і глянемо, що там. Шикарно вони от придумають, де зробити зливний болт, <laughs> правда. Ну, взагалі я не в захваті від цих нових інверторних, тому що при малих ресурсах один день проробив вже з глюком, один там місяць вже з таким. Ціна їхня мусить бути більша набагато, тому що вони і, і конструкція інша, і з тією ж кубатурою видає більше, більше потужності. Ну, я розумію, бо дехто понаписує, та в мене там працює, вже і працює. Один із п'ятдесяти, можливо, да, робочих, але, але. Ну, добре, що хоч от до картера добратися простіше, ніж, скажімо так, на звичайному. Давайте разом заглянемо, що там, відкрутивши кришку картера. Акуратно вліво-вправо, за два горловини щупів. Опа, опа. Прокладочку бажано не, не порвати. Звісно, бажано замінити, ну і стару не порвати. Ну, таке. Хто працює, той знає. І що? І в що ти що впираєш? Опираєш шатун на місці. Так, і що ж ти? Що ж ти, що ж ти? Попало щось під поршень, мабуть. Потрібно буде скинути головку. А ну-ка, давайте я поставлю телефон і розберусь. Ні, тут нічого схоже, тут все норма.
Регулятор обертів на місці. Вкладиш закручений добре, розпредвалчик на місці. Дивимось з іншого боку, тому що коли попадає сюди, звук не такий острий механічний, як тут. Що проблема тут? Якщо проблема тут, то надіюся, що просто банально відкрутилося якийсь болт. Нам потрібно зняти кожух. Для цього потрібно зняти карбюратор, щоб ці тяги всі від'єднати. І знімаємо кожух, знімаємо крильчатку, дивимося, що там. Чотири кріпіжних болта. Так, так. І акуратно знімаємо. Тукі-тукі, тукі-тукі. Що це відкрутилося? Магнето. Давайте знімемо крильчатку. А ось і біда. <laughs> Вот тобі і, блін. Йоли-пали. Да, воно просто от впирало банально в цей походу болт, який відкрутився від вібрацій. Магнето затягнуто, просто колінвал не, не центрується з іншого боку на цей підшипник. Він, він так от мені одразу показалося. Що ж він там так? Слухайте, це ще щасливо він зупинився. Дивіться, як болт побило. І його <laughs> трішки вже чіпляло. А ну-ка, зараз ми розберемося, як вони. А ну-ка цей. Слухайте, і цей ходить. Ай-яй-яй. Ну, блін, конструкція, можливо би. Цей не ходить. <laughs> Хто ж це? Да, також. Я офігею. Тут є підзнімач. Підзнімач заглянути, воно точно не з того боку картера. Потрібно зняти магнето і подивитись, чим воно закручується. Так, знімача такого діаметру великого не знайшлось, хоча і ось таким легеньким ударчиком колінвал, так добре, що кришка не стоїть там, туди він посунувся. Знімаємо це магніто. Ось сюди, воно на шпоночки, можете не боятися витягувати. Да, схоже на Діно Стартер. Хто не знає Діно Стартер, ось воно де шарувало. Діно Стартер це і генератор, і стартер. Тут вже. Що ж ти? А, він просто обломаний. Він обламався. Обламався. Ха. Так, а оці от просто не закручені. Пу-пу-пу. Взагалі дивно, дивіться.
Один не затягнутий і затягувати він до упора. Його немає куди. Коротше, на одному тримало по факту. Їх потрібно відкрутити. Ще кажуть, нема різниці, хто збирав. Не, як нема. Система працювала, якщо би Хінчань-Унь не дивився в телефон, коли це збирав. Ба-ба-ба-ба-ба. Так, і наскільки ж він, ну, попри різьбу, він обламався. Давайте подивимось, що тут вже. Па-па-па. Так, цей. Ну, так це також, блін. Йоле-пале. За що я бабки плачу, да? <laughs> Та ну таку обмоточку на такі от шпілечки. Ну це таке, воно би було правильно затягнуто, воно ж тут. Воно ж тут. Добрий день, добрий день. Я, Олень, я до вас на цілий день. І що? Дві шпільки обламані. Да. Та й тримають вони там не, небагато. Пробувати їх викручувати. Так, тут під інший діаметр не наріжеш. Тут М шість впритик. Тут висверлювати, ну, таке. Давайте попробуємо маніпуляцію. Просверлили. Тут також дієвий метод був би, от мене тато колись вчив, я пацанам показував, хлопці дякували, не передякували, там колись був пост постукуванням, коли воно обламалось там при закручуванні або просто від вібрації, тобто не від довгого простою, не при відкручуванні. Робиш потай от викруткою, ось так от, щоб вона зробила собі місце туди, і воно відкручується. Но діло в тому, що при простукуванні цей картер можна проломити. Тут і гратись не, не потрібно. Просверлив дирочку, ну і таким еркером пробуємо його зараз відкрутити, дай Бог піде. Дуже тонка справа. І це головне в цьому, цьому ділі, <laughs> щоб, о, щоб еркерочок не вломився, тому що якщо вже такий метал лишиться там, о, а ну-ка. Те, що я не знімав на відео декілька хвилин, я тут парився, це, це я не знімав, але їх, ні, не можу його захватити. Хоче, ех, хоче більшого, мабуть. Зараз. Дещо вирвав еркерочок, но не все. Прийшлось сверлишком чотири і п'ять. Добре, що по центру воно Ну і мітчиком схоже, що діло буде. По крайній мірі з одним. Давайте туди заглянемо. А заглянути тільки після того, як продути його. Да, різьба є. Давайте спробуємо щось ось таке. М шість. Да, він іде нормально тугенько. Супер. На нормальний фіксатор червоний. Давайте другий. Да, по центру. Супер. Головне по центру. Пробуємо і тут еркером зірвати. Ну і мітчиком поправляємо. Що ж, нарізались різьби еркерами, сверлами і так далі і тому подібне. Давайте покажемо, щоб хейтери розслабились, да? Ну, що говорити багато, хто скаже, не маєш такого, цякого, тут цим, цим. Головне нам результат. Так. І інший. Різьби бомбезні. Давайте болтом попробуємо. Це вже майже закручено. Під червоний гермет. Давайте його. А где ти знаходишся, тільки скажи мені. Є затяжка? Є. Супер. Ось скільки він ниряє. Ну, в принципі, там різьби також не. Бом. Шукаємо шпильки підходящі і закручуємо. Ось так це діло виглядає. Дві верхні під вісім головку, але да нічого страшного. Під фіксатор він тут не нагрівається, не послабиться. Складаємо, збираємо і дивимося, чи воно працює. Обов'язково рукою перетягнути.